Місце для наступних поколінь, щоб пам'ятали про воїнів, героїв, які віддали життя за волю України. Слава Ісусу Христу!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! До речі, капсула зроблена із футляра з-під американської зброї. Тому, скажімо так, сподіваюся, через 20 чи 30 чи 40 років будемо ми допомагати Америці, а не вона нам. Тому сподіваємося на такі результати. Ну, з Богом! Саня?
На цьому місці закладена капсула часу, що містить інформацію про війну Росії проти України у 2025 році. Тобто артефакти з цього року сьогоднішнього.
Да, і тепер буде зрозуміло, де що тут поховано, де вона знаходиться. Бо ви питали, а як же ж знайти це місце.
Ага. Тепер дайте я декілька. Кожен повинен по три.
Та ну це ж, Філіппич, ми ж нікого не хоронимо.
Ні, все одно.
Інформацію хоронимо, це що?
Це ми їм символічно.